Колектив, бажаю всім міцного. Показую, чим займаюсь. На жаль, нічого такого не знімав, бо то відволікали, то забув, то вже як зробив, то думаю, можна ж було щось зняти. Готую я це так, накладку на двері. Поробив фільонки, ну, повитягував, я вже все насухо зібрав був, все класно, розібрав. Але так як проходив матеріалом на водній основі, я й так думав, що буде, думаю, це буду проходити, і воно трошки структуру підніме, спучиться, і так воно є. Підняло, і я вже думаю, попробую збивати, а воно... Оце я вам так, наприклад, не можна в паз закласти. Ну, воно так легенько заходило, нормально від руки. А це треба наждачечкою проходити, все підчищати, бо ще порозломує отуто пази. Так що трохи неприємної роботи. Оце вам вода. Це якийсь новий матеріал, не знаю, це я проходив тільки кольором. Що в мене там лак є, лак, звісно, такий густючий. Не знаю, чи я його продую 2,5 дюзою, чи 2,2 в мене там воно, треба дивитися. Якщо ні, то трошки розбавлю, хоча не бажано розбавляти. Ну, побачимо. Так що такі справи. Ну, по можливості покажу, що там буде далі. Зараз, може, вам ближче, як воно. Отак бачимо, як підняло. Ну, один плюс, <laughs> якщо погано тут фреза бере, то нічого не буде видно. Чого на водній основі крашу? Тому що буде йти на двір накладка. Ну, там буде накриття, але замовник не хотів, щоб під емаль закрашувати це все структуру. А такими матеріалами, що я крашу, то вони йдуть внутрь, воно не годиться. Плюс якимись такими максимумами красити я щось не рисканув. Тому що вона рік теж більше не видержує, починає це все лупати, тріскати. Так що попробуємо на водній основі. На водній основі воно трошки краще. Ну, по можливості покажу, що там далі.
Чим проходив? Ось колір самий на водній основі. Це я просто в банку влив, бо це ж на розлив брав. І після кольору буде отакий лак. Тоже на водній основі. От так воно. Лак, звісно, густий, не знаю, чи я продую його, прийдеться трошки розбавити. Ну, якось так. Так що проходимо, покажу результат. Знімати я не буду, тому що нема в мене, тут в мене закладено, місця 0. Покажу кінцевий результат. Так, майстри, колеги, покажу результат. Отак воно виглядає. Не знаю, чи щось змінилося. Я там відео знімав, якщо нормально, то я змонтую. Ще я пройшов два таких добрих слої. Я був налив його, що воно аж блищало. Даже геть заносили десь, трошки я рукою хватив. Це в нас на водній основі лак. Лак такий густий, я старався не сильно його це все розбавляти, щоб був ефект. Думаю, буде непогано. З тієї сторони я теж загрунтував прозорим ґрунтом, зазорчики поробив, ух ти, чи не дай Боже з козла впаде. Так що такий результат. Далі ще доповнення покрасив коробку. Теж майже такий самий колір, але це вже поліуретан, воно буде йти всередину. Ну, непогано вийшло іменно. Майже колір одинаковий, хоча підбирався. Тому що в мене такого кольору не було, там вже трошки підколотив, щоб іменно під цей колір, не знаю. Я то не прикладав так, чесно вам скажу. Зараз прикладемо. Ну, трошки темніші. Ну, то не є суть, тому що те буде йти на двір, а це буде всередину. Там тільки щоб зашити пройома. Ну, на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.